Вони розумні, кмітливі та безпосередні. Вони вразять вас своєю непередбачуваністю. І вони знають відповіді на всі запитання. Тому саме їм присвячений проект на першому дніпродзержинському телебаченні «Маленькі та щирі».
Наші партнери – магазин «Дитячий світ Ріо», корисні та цікаві подарунки, творчі, розвиваючі спортивні іграшки, а також стильний та якісний одяг, взуття і все, що подарує радість вашій дитині. Парк розваг для дітей та дорослих «Геймзила», дитячий лабіринт, відеосимулятори, розважальні автомати. Ми подаруємо свято та незабутні враження для вас та вашого малюка. Дитяче кафе «Манго», проведення веселих дитячих свят, кумедний міні-театр. Смачні солодощі, розваги та веселощі – все для гарного настрою маленьких мешканців Дніпродзержинська.
І сьогодні чотири маленьких дніпродзержинця за свої цікаві та влучні відповіді отримають подарунки від наших спонсорів. У маленьких та щирих чимало улюблених занять. Перевага зазвичай надається веселощам та солодощам. А от у цієї дівчинки, не дивлячись на її досить юний вік, вже проявляються смаки справжньої леді.
В кино люблю ходить, а еще я люблю ходить с мамой по магазинам.
Влада настільки любить шопінг, що у її матусі не вистачає коштів на всі побажання дівчинки. Тому рідні із задоволенням допомагають їй у цій відповідальній справі. А найбільше малу захоплює процес вибору подарунків для своїх друзів.
Ну, там, например, девочкам куклы, мальчикам машины.
Коли дитина подорослішає, буде знати всіх посадовців та урядовців за іменами та по батькові. А поки що немає чого забивати малечі голову безглуздими дорослими запитаннями.
Міський голова? Я не знаю, что это такое.
Звичайно, матуся Сашка розповіла хлопчикові, хто такий міський голова і чим він займається. І хлопець вже майже готовий був нам це переповісти. Забув.
Ты тоже забыл, да стой.
Ну, підросте, дізнається. Усі діти мріють поскоріше вирости і стати дорослими. Коли вже виростають, звичайно, сумують за безтурботною країною дитинства. І тішить тільки одне – в них самих з'являються маленькі та щирі. Артур у свої 3 роки вже визначився. У майбутньому він обере найчоловічішу професію.
Когда вырасту, папой.
А окрім того, вирішив, що у нього буде син, і вони разом будуть розважатися.
Мы будем кататься на качели.
Діти завжди говорять правду, навіть якщо їх про це не просять. Та коли вже попросили, будьте певні, вони розкажуть усе. От і наша маленька Софія пояснила нам, чим матуся відрізняється від татуся.
Мама кушать готовит, папа кушает.
Саме тому у родині Софійки кожен день дуже різноманітне меню, і матуся дівчинки намагається включити до нього улюблені страви татуся.
Картошку, пюре, оливье, пирожки. Еще не знаю, что он любит.
Спасибо. Не надо.
Якщо в житті вам не вистачає посмішок, якщо вам потрібен потужний заряд гарної енергетики, у середу та п'ятницю вмикайте 27 канал і дивіться на першому Дніпродзержинському мегапозитивний дитячий проект «Маленькі та щирі».
Наші партнери – магазин «Дитячий світ Ріо», корисні та цікаві подарунки, творчі, розвиваючі спортивні іграшки, а також стильний та якісний одяг, взуття і все, що подарує радість вашій дитині. Парк розваг для дітей та дорослих «Геймзила», дитячий лабіринт, відеосимулятори, розважальні автомати. Ми подаруємо свято та незабутні враження для вас та вашого малюка. Дитяче кафе «Манго», проведення веселих дитячих свят, кумедний міні-театр, смачні солодощі, розваги та веселощі – все для гарного настрою маленьких мешканців Дніпродзержинська.